Brush strokes of sunlight, morning hues.
Трошков Олександр для компанії feidal. І, значить, сьогодні я хочу вам показати декор. Декор, вартість матеріалів менша буде за 100 гривень, але вони будуть якісні. Предісторія яка? От у мене зараз на об'єкті перед цим був декор марсельський воск, який був просто накручений вензелям і вскритий лаком. І тобто він простояв 10 років і він був в чудовому стані, просто що ну, по стінах пішли тріщини. І тобто мене заділа ця тема. І я подумав, чому б і ні, що не зробити ну, щось таке бюджетне і гарне. Починаємо. Якби я робив цей декор на стіні, я б його наносив би на просто пошпакльовані стіни. Шпаклівку я затонував би в колір послідуючого матеріалу і наносив би, можна наносити валіком для шпаклівки, можна фактурним валіком. Фактурним валіком там велика пупирка, маленька, дрібна пупирка. Ну, смисл один, то вже індивідуально під замовника. І отут ми зараз бачимо, сюди йдуть, і сюди йдуть такі фактура. І ми зараз, нам потрібно її розрівняти. Розрівнювати ми будемо розкатувати так різносторонніми рухами. Тобто так, оп, да, так.
Color me with your gentle touch. Pastels of love I
Чудова фактурка, чудова. І зараз я буду наносити на другу планшетку, і ми будемо ждати повного висихання. Ми послідуючі етапи робіт проводили не раніше, ніж через 24 години, тобто через сутки. Тому що треба, щоб матеріал віддав свою вологу і набрав би, якби почались процеси полімеризації. Тобто це коли оці всі смоли, зв'язуючі матеріали, ну, наповнювачі починають набирати свої властивості. Все, ждемо повного висихання. На стіні я цей декор наносив би отак, різнонаправленими рухами. Валік для шпаклівки, шпаклівка feidal, розведена процентів на 2, на 10. І отаку ми маємо фактурку. І так, після повного висихання ґрунтуємо, обов'язково ґрунтуємо. І після повного висихання ґрунта, це десь 4-5 годин, можна наносити послідуючий матеріал. Це от у мене є матовий вельвет, такий валік. Ну, на об'ємі я використовував звичайно 25 см. Ґрунтую, фарбую.
Every shade a lullaby.
І фарбуємо різнонаправленими рухами.
Crimson love and violet dreams paint my world with silver streams. Lost in the palette of your eyes, where every moment's a new sunrise. Color me with your gentle touch.
Так, отакий ми маємо результат після першого шару вельвета. І другу планшетку буду фарбувати. Ну, також тонкослойним матеріалом. Лава в звичайному кольорі B28 або B, або D. Фарбую.
Story told in art. The colors of my heart.
Валики можна використовувати, довжина ворсу, щоб була сантиметр, міліметрів 10. В общем, середнім ворсом буде саме раз.
Through the storms of black and white, you bring the rainbow.
В общем, такий результат після першого шару вже безпосередньо захисного покриття. Ждемо повного висихання. І так, після повного висихання. Отакий ми маємо чудовий результат. Як для декора в своїй ціновій політиці, то я думаю, дуже гарно. Красота, легенький. От ми бачимо, це під вельветом. Ми можемо бачити такі незначні п'ятна. Ну, це характерно для вельвета, тому що, ну, по-різному лягають ці самі перламутрики. Так само і лава. Ну, лава, вона така більш строга, вона більш стримана така. От. Тут от цей пісочок відсвічується.
Every brush of love, a brand new start.
Матові п'ятна. І отут такі вже глянцеві такі. <clears throat> Ну і в общем, отакий ми маємо декор за міняємі гроші. Бюджетно, но гарно. І можна його буде, він буде витримувати легке вологе прибирання, навіть незначну хімію. Значить, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого, ставте лайки. До зустрічі.
Painting colors of my heart.